Друзі, є одна дійсно краща кавомашина серед свого бюджетного сегменту кавомашин з молочником. Раніше була компанія Saeco, і вона випускала дуже популярну модель, яка називалася Saeco Minuto. Після того, як Philips викупив Saeco, вони просто змінили назву, дещо додали в плані дизайну, дещо в плані функціоналу, але база, саме форм-фактор, всі внутрішні вузли, вся технологічна частина залишилася та сама. І сьогодні ми детально з нею познайомимося.
Компактна і стильна Philips HD8847 має бак для води на 1,8 літра, керамічні жорна і вміщає 250 грамів кави. Має унікальний диспенсер з технологією фільтр кави, що означає без пінки. Але нам наразі потрібен саме еспресо. До речі, його, як і американо і капучино, кавомашина готує автоматично. Зараз все покажу. Як на мене, результат офігенний.
Друзі, у нас завжди, завжди в наявності є саме ця модель. Тільки що розкрив вам секрет, якщо чесно, але так, це одна з найпопулярніших кавомашин, які ви у нас замовляєте. Окрім цієї, ще багато чого іншого. Звертайтеся.